Лікаря, який став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, відтворила на папері Софія Костоусова. Цей малюнок вона створила у березні дві тисячі двадцять другого.
Взагалі це був мій перший малюнок, з якого, за допомогою якого я розпочинала малювати. І вона попросила мене, наш директор попросила намалювати малюнок для її брата, військового лікаря. І в мене так зразу військовий лікар. Все, я почала ритись в інтернеті, шукати, знайшла таку маленьку ідею, але її переробила по-своєму і намалювала.
Відтоді дівчина не випускає з рук олівці та фарби. Каже, художньої школи не відвідує, усьому навчається самостійно. Софія проживає у селі Пирогівці Хмельницької громади, і саме навколишня краса її надихає.
Чесно, я раніше взагалі, от я думала, що малювати це не моє. Ну, взагалі, навіть в школі от малювання це взагалі було щось не моє, мені це не подобалось взагалі. Але як розпочалась війна, в мене прокинувся якийсь дар, можна сказати. Коли тільки розпочиналася війна, було дуже важко морально, тому що перед тобою якась невідомість, ти не знаєш, що з вами буде далі всіма. Якось було дуже морально важко, але коли я брала фарбу, я забувала просто про все. Я брала кісточку в руки і все, я просто сиділа і малювала. Мені це приводило, приносило дуже велике задоволення.
Софія Костоусова каже, якщо і створює щось, то лише з українською тематикою.
Дуже часто зображаю Україну мати. Вона в мене весь час виходить якась різна. Можливо, це пов'язано з якимись подіями в Україні. Кожного разу стараюсь передати якось свої відчуття через малюнок.
В жовтні минулого року дівчина замінила аркуші паперу на холодне залізо війни. Це частина від тубусу, який дівчині передали військовослужбовці з передової.
Розмальовувала приблизно два тижні. Спочатку вона всередині йде з порохом, вона дуже сіра, ну така не, не дуже, так скажемо, гарна. Шліфується, покривається ґрунтовкою. Після ґрунтовки покривається акриловою фарбою, зазвичай з балончика. І потім я вже приступаю до роботи. На цій гільзі я зобразила, як бачите, наш символ український тризуб. І навколо я його уквітчила, так скажемо, мені дуже подобаються ці волошки.
З осені дві тисячі двадцять третього року дівчина розмалювала тубуси від протитанкових гранатометів та гільзи різних розмірів.
Ми їх продаємо на розпродажах, тобто волонтери, я малюю волонтерам, і вони будуть згодом продавати їх на різноманітних аукціонах, щоб збирати гроші на потрібні зараз речі.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.